Друзі,привіт! Вітаю на каналі! Якщо ви є любителем турецьких фільмів та серіалів, пропоную до вашої уваги три турецькі фільми, які варто подивитись. В даних фільмах ви побачите чудову сюжетну лінію, гарних акторів та неймовірні історії кохання, які вразять в саме серце. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Все через кохання. Країна виходу Туреччина, рік виходу 2016». Фільм розповідає історію Пелін, молодої жінки, яка працює касиром у магазині та планує вийти заміж в найближчому майбутньому. Вона вже 3 роки зустрічається з Ількером і вважає його коханням усього свого життя. Тому Пелін готується до весілля, та коли залишилось всього 10 днів до урочистостей, вона знаходить Ількера з іншою жінкою в будинку, де вони мали жити разом. Молода жінка не може заспокоїти своє горе та пробачити Ількеру зраду, незважаючи на всі його вибачення. Пелін, сповнена гордості, відмовляється прощати Ількеру і намагається знайти десятки способів разом із своїми подругами, щоб заспокоїти свою біль. У ці самі дні на її шляху з'являється барабанщик Бурак, що стає її співрозмовником та надихає на нові почуття. Фільм «Все через кохання» – це чарівна турецька стрічка, яка переносить у світ розчарувань, любові та самоствердження. Сповнений музики та емоцій фільм привертає увагу і запам'ятовується надовго. Варто лише подивитись. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Ти мій дім. Країна виходу Туреччина, рік виходу 2012». Фільм «Ти мій дім» – це історія взаємин Лейли та Іскандера. Героям буквально судилося зустрітися, щоб закохатися і знайти один в одному підтримку та взаєморозуміння. Засмучена і пригнічена Лейла повертається в рідний дім після розставання з коханим. Батько зустрічає дочку з моралями. Він ще при знайомстві з її одруженим обранцем говорив їй, що той ніколи не залишить свою сім'ю. Не відразу, але батько і дочка приходять до розуміння. І у цей нелегкий період у житті дівчини з'являється Іскандер. Він – повна протилежність її колишнього хлопця, сильний, вольовий, красивий і ніжний. З батьком красуні він з перших хвилин спілкування знаходить спільну мову. Але чи зможе герой розтопити серце дівчини? Адже попередні відносини сильно вплинули на Лейлу. Тепер вона не довіряє чоловікам і не сподівається побудувати нові відносини.
На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Лише в твоїх снах». Країна виходу Туреччина, рік виходу 2023. У центрі сюжету фільму знаходиться чоловік Енгін, цілеспрямований бізнесмен, котрий уособлює віру в те, що кохання та шлюб не має жодного значення, а з іншого боку дівчина Пелін, примхлива і стійка, зі скромного походження, яка чіпляється за надію знайти свого ідеального партнера на все життя. Їхні світи зіштовхуються на гучній вечірці, а ніч набуває неймовірного повороту, коли вони прокидаються, не пам'ятаючи себе, і усвідомлюють, що вже 2 роки перебувають у шлюбі. Переживаючи це сюрреалістичне откровення, Енгін і Пелін вирушають у подорож, щоб осягнути справжню сутність кохання, відданості та сили долі. Чи призведе їхня спільна мрія до глибшого розуміння одне одного та нової віри в коханні, чи навпаки ще більше заплутає їхнє життя, все ви можете дізнатися, якщо подивитесь даний фільм. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!